Зірка засвітила, веселу вістку об'явила. Святий вечір Рождества Божого Сина Христа Ісуса. Святий вечір Рождества Божого Сина Христа Ісуса. Хотів Ірод знати всю пригоду, скільки є на світі народу, по всім світу розіслав, щоб ся кожен записав, хто жиє. Іде, іде Йосип і його невіста, йдуть вони до Вифлеєм міста. З Назарета пішки йшли, у урядовий дім зайшли, Вифлеєм. З Назарету пішки йшли, у урядовий дім зайшли, Вифлеєм. Вифлеємі там ся записали, йшли додому, нічлігів шукали. Ходять хата від хати, вже не можуть ходити, змучені. Ходять хата від хати, вже й не можуть ходити, змучені. Прийшли вони до одної хати, просяться
Мені треба голосно.
переночувати. А той буде ночувати, то багато грошей дав, йдіть далі. А той буде ночував, хто багато грошей дав, йдіть далі. Ідуть вони з невістою поволі, дивляться, шукає шубка у полі, тут будем ночувати, клякнула Божа мати при яслах. Тут будем ночувати, лякнула Божа мати при яслах.
Вінчуй.
Вінчую вас тим нарожденним Рождеством Христовим, що Христос Бог народився, що й світ розвеселився, і ви веселіться, Христос ся рождає.
Славімо Його!